За 40 кілометрів від Луцька для військових та ветеранів війни почали облаштовувати соціальну водойму для риболовлі та відпочинку.
Прийшла ідея, щоб запустити рибу для ветеранів, для військових і щоб возити напередок. Я як волонтер, виходить, долучився теж до цієї справи.
Ця водойма у селі Башлики площею 47 гектарів належить Цуманському рибгоспу. Керівник підприємства для таких цілей віддав ставок безкоштовно.
Та наша справа зарибити, створити хоч саме мінімальний якийсь уют для того, щоб наші хлопці могли тут відпочити і оздоровитися.
Микола Пришко – батько військового, який 2 роки перебуває у полоні окупантів. Він переконаний, що риболовля в мальовничому і тихому місці – це один з найкращих методів реабілітації для військових.
Кожен військовослужбовець, який перебував на лінії зіткнення, вони потребують вже психологічної якоїсь реабілітації. Ну, мені здається, це саме мінімум, що ми можемо зробити для наших захисників, для хлопців, які віддають свої життя, здоров'я на передовій.
Тож днями у водойму випустили 2,5 тони коропа.
Приблизно десь в загальності плануємо закинути сюди риби до 10 тонн. Зараз на даний момент привезли 2,5. А там далі будемо ще додавати. І кожен рік будемо додавати. Буде любительський ставок. Для військових повністю буде безкоштовно.
Загалом на підготовку і зариблення водойми ініціатори ідеї витратили вже 250 тисяч гривень. В подальшому за допомоги місцевих лісівників вони планують облаштувати комфортні пірси, а на березі – альтанки з місцями для відпочинку.